Це DeLonghi PrimaDonna Aromatic. Новинка цього року, дуже крута стильна кавомашина, огляд є на каналі. Це Nivona 8107, теж новинка цього року, теж огляд є на каналі. Це кавомашина Jura E8. Легендарна кавомашина, продається вже 2 роки. Не новинка, але є дуже багато оглядів на каналі про цю кавомашину. Дуже класна кавомашина. Зробимо капучино. 230 мл і 10 грам кави. Так, поїхали. Крема. На максимум піночка. Так, тут. Так. 200 мл, там 185. Навіть там або 220. Поїхали. Ну, Делонгі робить піночку чудовою. Тут йде пінка можна, і тут. Тут теж зробила дві великі бульбашки. Тут трошки більше бульбашок. Тут майже немає бульбашок. Так. Ну, Nivona може робити два капучино одночасно, тому взагалі класно. І ось така молочна піна, ось такий капучино на Делонгі. Ось такі. Ну, тут фірмові стакани теж великі, тут не дуже зручно. Стакани по факту під лате. І тут, мабуть, треба було робити теж більше. Але тут молочна пінка яка здорова. І усі три кавомашини кажуть нам, що треба промити збивачі. Ось і тут очистити систему молока. Тобто всі нам нагадують, що треба після приготування молочних напоїв зробити. Ось які у нас капучино. Ну, друзі, тут ще і дизайн стаканів впливає, тому, але виглядають майже всі однаково, усюди мінімальна кількість молока внизу. Якість молочної піни, ну, як ви бачите, майже однакова. Давайте скуштуємо. Перше у нас Делонгі. Як ви бачите, на вигляд дуже чудово. На аромат відчувається смак молока. Дуже гарячий. І, мабуть, треба змішати, тому що при першому глотку відчувається більш насичена кількість кави. Так. Капучинка з Nivona. Гарячий досить теж. Теж аромат молока йде.
Так, тут більш смак капучино, більше молока і кави змішалось, тут більш молочне, але теж є гірчинка від кави. Присутня дуже добре. Так, і смакую капучино від Jura. Ну, на мою думку, цей ще більш сливочний, ще більш молочний. Він не такий гарячий, як попередні два, але смакує більш ніжно, більш кремовий, я би так сказав. Дивіться, якщо ви поробляєте гарячий делонгі, якщо з гірчинкою Nivona, якщо м'який ніжний, то Jura. <laughs> Ось така історія. <laughs> Через 15 хвилин кавомашина Jura сама промиває свій молочник. Ці ж дві чекають на вас, <laughs> щоб ви вручну запустили промивання і промили збивачі.